Діти, наступне наше з вами заняття з художньо-продуктивної діяльності малювання. Тема нашого заняття – «Осінній дощик». Діти, спробуйте, будь ласка, відгадати загадку та дізнатися, про що сьогодні буде йти мова. Мене просять і чекають, а як покажусь, тікають. Що це, діти? Так, це дощ. Малята, послухайте, будь ласка, вірш Марії Познанської «Ідуть дощі». Йдуть, і йдуть, і йдуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали, тільки дуб стоїть у листі, і калинонька в намисті. У матінки природи кожна пора року має свою особливу прикмету. Дітки, коли тане сніг та з'являється зелена травичка? Вірно, навесні. А коли обсипається листя та йдуть дощі? Вірно, восени. А коли падає сніг та дуже-дуже холодно? Молодці! Це відбувається взимку. Малята, а яка ж пора року зараз за нашим вікном? Вірно, це осінь. А які найголовніші прикмети осені ви знаєте? Так, дуже часто йдуть дощі та опадає листя. Пограємо з вами дидактичну гру «Ознаки осені».
Стає холодніше. Птахи відлітають на південь. Листя на деревах жовтіє та опадає. Часто дощова та вітряна погода. Ніч стає довшою, а день коротшим. Люди збирають урожай овочів та фруктів, грибів. Дозрівають яблука, гарбузи, буряки. Діти йдуть до школи. Деякі тварини роблять запаси їжі на зиму.
Також тварини готуються до зимового сну.
Молодці, діти, дуже багато осінніх ознак ви знаєте. Та я хочу вас запросити до нашої художньої майстерні і намалювати сьогодні осінню погоду, а саме осінній дощ. Але перед роботою я хочу запропонувати вам виконати пальчикову гімнастику, яка називається «Осіннє листя». Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем листя ми збирать. Листя берези, листя горобини, листочки тополі, листя осики, листочки дуба ми зберемо. Мамі осінній букет віднесемо. Дітки, ми намалюємо з вами хмаринку, з якої падає дощик. Для роботи нам з вами знадобиться аркуш білого паперу, пензлик, фарба синього кольору та стакан з водою. Розпочинаємо нашу роботу. Спочатку намалюємо хмаринку. Для цього ми беремо наш пензлик, макаємо в водичку та погладжуємо ніжно синю фарбу. Потім коловими рухами зверху нашого листочка малюємо хмаринку. Ось так, дітки. Така пухнаста хмаринка у нас вийде. Намалювавши таку хмаринку, нам потрібно розфарбувати також її синім кольором в серединці. Знову беремо пензлик та вмокаємо в водичку і погладжуємо синю фарбу. І заповнюємо серединку нашої хмаринки фарбою. Працюємо, діти! Ось, малята, така красива хмаринка у мене вийшла, але не вистачає нам чого? Вірно, дощику. Його ми теж намалюємо синім кольором. Беремо наш пензлик, макаємо водичку та знову в синю фарбу та починаємо малювати скошені лінії. А знаєте чому, діти? Тому що наш дощик дуже сильний. Ось так. Прямі лінії. Знову. І так потрібно заповнити весь малюнок. Працюємо. Дітки, ось такий осінній дощик у мене вийшов. А які у вас вийдуть роботи, я хочу дуже поглянути. До побачення, мої художники!